Та дають карасі такого бою, ти що, активні вони страшне. Зійшов? А в мене ні, диви, з борідкою придавив, диви, який карась. Хороший. Ух і карасі, оце ми натрапили. Оце ми натрапили на карасів, диви. Одірвали вихлопну. <laughs> По такій грязі шарошили. Що капець. Ви подивіться, що робиться. Вода просто кипить від риби. Не знаю, що це за риба. Я думаю, що це, напевно, плотва. Дивіться, скільки її тут. Що тут робиться? Це капець. Давно я такого явища не наблюдав. Зараз провіримо, що тут за рибка у нас живе. Щось з виброса взяло. Та ти що? І проводку не встиг зробити. Під ту сторону тільки кинув. Дивіться, як дергається. А що це? Що це в нас таке? Зранку пару сходів було, то тільки став. <clears throat> Ну, я думаю, це якась рибка у нас тоді забагрилася. Біленька оця, що тут ходить. Ну, це, напевно, не наша риба. Бо щось не можу я її піймати. Я думав, може, язь гуляє. Коли ні. Зараз подивимося, що у нас тут за рибка.
Підходь, підходь. Шнурочок тоненький. А, щучка, дивіться. Я ж казав, що щось у нас хиже взяло. Щучка невеличка. Іди сюди. Ах ти, зійшло. Дивіться, стоїть. Пливи, все одно відпустив. Така кілушечка десь, напевно. Хороша, перву рибку піймали, це вже хорошо. А то я вже думаю, та що ж це таке? Кидаю, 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 кидаю. А риби то нема. Гулять гуляє, а кльову нема ніякого. Ну нічого, може зараз зацепимося за рибку. То я думаю, все буде чітко. Доброго ранку всім. Коротше, вибрався я сьогодні помандулить. Вибрав таке гарне місце. Пливу так по річечці собі тихенько, коли... Ви бачите, що тут робиться? Я такого ще не бачив. Думаю, стану покидаю, тут повинна бути рибка. Коротше, щучку піймали, окунця піймали, так що, думаю, тут повинен бути і карась. Я, якщо чесно, хочу упор зробити сьогодні в карася. Ми ще попробуємо на міні-грушки половити, на мандулки будемо упиратися. Коротше, думаю, все в нас повинно вийти. Правда, на сьогодні передає дощик, ну, надіюся, ми вспіємо до доща щось піймати і все в нас буде отак. Поїхали! Розпочали ми риболовлю з такої мандулки, ось в 901 кольорі, 2,4 дюйма. Головочка 5 грамів. По снасті зарядив я свою найулюбленішу паличку для маленьких приманок Азура Сафіна. Вона в мене до 7 грам, 0,8-7 грам. Шнурочок у мене стоїть 0,09, флюрокарбончик 0,2 Азура Сафіна. І котушечка у мене ось така від Ryobi Virtus стоїть. 2000. І ось така легесенька снастюшка. Якраз для такої рибки, для такої невеличкої водойми саме те, що треба. Я на цю паличку, друзі, хто пам'ятає, тож на мандулу ловив, як на щучок я попав, двушки, брав просто на легку руку. По проводці по мандулі мені там писали, що не виходить в когось ловить. Ну, якщо ви будете ловити на мандули від профмонтажа, то у вас все обов'язково вийде. По проводці нема нічого сложного. Я ловлю ось так, як ви бачите, два легенькі підбросики з паузами. Це для мене така, ви знаєте, сама-сама стандартна проводка для мандули. Звісно, якщо ви будете на рівномірній проводці її тягати, то у вас і не клюватиме рибка. На мандулку потрібно задавати амплітуду приманки обов'язково.
Єсть. Оце, друзі, окунь. По-любому. Я думаю, по-любому окунь. Така покльовка, така як окуньова. Да. Я ж говорив, що окунь. Я побачив по покльовці. <laughs> Ну, окунька я вирішив сьогодні брати. Десяток хочу піймати, пожарить. Окуньки такі невеличкі, але посмакувати на жарюшку будуть самі смачні. Друзі, ви представляєте, була виключена камера, а я вам тут розпинаюся, розказую. Ви подивіться, якого ми піймали дядю на мандулочку. Це та риба, за якою ми сюди приїхали. Да. Оце таку рибу я готов ловити. Ви подивіться на цього карасевела. Який красунь. Просто красень такий десь. Грам 400, даже пів кіла. Ще й не встигли порибачити, вже і окунів піймали, і щучку, і от такого просто шикарного карася. Ну я, друзі, я кайфую, <laughs> коротше. Зараз ще в цю точку кинемо, може він там стоїть стайно у нас, то я думаю, буде діло. Відправляйся до нас у сумочку. Єсть. Риба якась. Поставив, друзі, грушку. 6 грамів. Думаю, попробую, що в нас на грушку буде. І не прогадав. Дивіться. Я думав, для грушки ще рано. Але все-таки не рано. Дивіться, який гарний карасик. Опа! Єсть. Ну, красеньок, просто красеньок. Бачите, ось така грушка профмонтажівська, 6 грамів. Я люблю на грушка ловити, але тоді, коли вже морозець починається, тоді рибка активніша. І вона тоді гарно бере на грушку. Але не прогадав. Бачите, думаю, поставлю її. Отакого гарного карася піймали. Іди.
Єсть. Знову, друзі, напевно, карась. І таке, як знову зачутний. А може й не карась. Щось легко пішов, то так трудно йшов, а це легко. Да, карась. Дивіться який. Да. Коротше, друзі, як то кажуть, на яку рибку ми приїхали, ту рибку ми й піймали. Дивіться, як борідкою придавив. Гарний карась. Я в прошлий раз був, то карасі прокльовували тоді на мандулу, але карасі були не сильно крупні. А це карасі, ну такі, ну просто зачотніші, дивіться. Жирна сьогодні риболовля, мені дуже подобається. Тепер, друзі, можна і чайку трішки попити, а то на дворі так, знаєте, сиро-сиро. Така не сильно хороша погода. А чайок зараз нас зігріє. Друзі, хотів вам показати, дивіться, у профмонтажа, які гарні появилися сідушечки. Вони гарно вам підійдуть для ловлі на човні і також для зимової риболовлі. Можна сісти, ви ж знаєте, на любу поверхню. Вона виготовлена із високоякісного матеріалу, водонепроникного, так що отакі гарні сідушечки зробили. Подивіться, яка товщина, дуже приємно. Я ось ній рибачу, трішки сідушки. У нас дощик був зранку, трішки сідушки намокли, так що у мене попка завжди в теплі. <laughs> Так що, друзі, рекомендую. Для зимової особливо риболовлі, я думаю, буде просто класна штука. Єсть. І Борька тяне. І в те карась? Та дають карасі такого бою, ти що, активні вони страшне.
Малий. Бля, зійшов.
Зійшов? А в мене ні, диви, ось борідкою придавив, диви, який карась. Хороший. Ух і карасі, оце ми натрапили. Оце ми натрапили на карасів, диви. Просто шикарнючий. Я не можу нарадуватися цій рибалки. Ти що, диви.
Ну це такий.
Такий в тебе був, да? Ти що, гарний карась. Просто жирьок. Ну, трошки ще постоїмо, парочку карасів піймаємо і попливемо ще. Ще десь пошукаємо, може, окуня. Нам їх багато не потрібно, штук 5-6 на жарюху. І буде саме те.
Бачите, друзі, ProfMontazh зробив дуже якісні грушки різних вагів від 4 грам і, напевно, до 30. Зараз ми борьки ось 8 грам дамо. Хай рибоче. І ще ось ProfMontazh, дивіться, ось які новинки з'явилися. Флюоресцентні, фіолет називаються, коротше. Ну вони йдуть від 10 грамів. Це такі грушки, знаєте, на судака, на щуку будуть просто, просто розривати. Ну, думаю, скоро й до них час дойде, ось тільки в нас трішки похолодає і будемо і на них пробувати. Бачите, тут ось такий люрик стоїть і тройнічок. Тройнічок тут дуже гарної якості, рибку засікає просто шикарно. Борька, на тобі грушу. Лови. Докинув? Докинув. <laughs> Попробуй на таку.
Я його не люблю. Куди ж його прив'язати?
О, це не крупний. Диви, це я взагалі прям в рота взяв. <laughs> Диви. Це жарьошний розмір. До горні карасі. Коротше, непогано ми сьогодні попали з вами на супер гарний клюв.
Що мені в калюжу кинуть, я плаваю?
Жирьок.
Я просто стрибляю.
Де? Щось із виброса. Чуєш, із виброса кинув, навіть на дно не вспіло. Ну, на дно тільки впало і щось повисло. Ну, це таке як окунь. Хіба б це таке оце карась на падінні взяв би, не повірю. Я думаю, що окунь. Ні, карась. Карасик. Карасик, карасик, іди сюди. Оба. Красунчик. Це не крупний карасик, але все-таки приємний. Зараз попливемо ще, друзі, попробуємо там на виході половити трішки окуня. І думаю, будемо закінчувати нашу риболовлю. Єсть. Окунь по-любому. Я бачив тут виходи. А ну, да, окунь, я ж казав. Хочу ще, друзі, штук 5 окунців піймати. Бо дуже мені захотілося некрупного окуня жареного, я ж вам утром казав. Так що зараз попробуємо ще штук 5 окунців піймати і думаю, досить нам. Тут повинен і крупний окунь бути.
Не хочеш попробувати? Ну, вона якась бракована трохи.
Есть. Окунь, наверное, чи що воно? Така покльовка непонятна вообще була. Ні, карась. Той, що вирішив на зав'язку половити окуня, а на мандулку дивіться, який карась соблазнився. Прям в ротик чи біля ротик. Ой, хороший. Як тебе взять, дружок, еле-еле держиться. О, дивіться який. Ой, і карасі, ой, і карасі. <laughs> Ну, жеряка, да, друзі, що мандулка, що грушка, карасі їх просто обожнюють ці супер, ой, супер приманки. Жиряка, просто жиряка. Да, друзі, риболовля у нас получилась просто шикарна. Я, якщо чесно, і не думав, що попаду на таких карасів. Рибки наловили вдосталь. Ви подивіться, які тільки в нас вклювали зачотні карасі, да? Я просто, просто чесно кайфую від цієї рибалки. Подивіться. Просто жирний улов. І карасики, і окунчики, і щучку ще ми піймали. Коротше, жирна рибалка. Все, друзі, підписуємось на канал. І всім пока. До нових зустрічей.